Пандемія коронавірусу та повномасштабна війна суттєво вплинули на освіту в Україні. У Державній службі якості освіти виділяють кілька найважливіших чинників, які відбиваються на рівні знань.
З початком війни ми маємо величезні втрати в навчальному часі. Діти не мали доступу до навчання чи то в школі, чи то в режимі онлайн. Значна частина дітей, особливо на початку повномасштабного вторгнення, не мали доступу до освіти. Наступний чинник, який негативно впливає на результати навчання учнів, це психоемоційний стан. З початком війни суттєво змінився, погіршився психоемоційний стан усіх учасників освітнього процесу, учнів, їхніх батьків, вчителів, директорів. Ми також розуміємо, що ми маємо досить суттєві матеріально-технічні втрати. Особливо це стосується Східної України. На щастя, Західна Україна не постраждала, але навіть, скажімо, тут сьогодні є наші колеги з Рівненщини, навіть на Рівненщині є кілька шкіл, які постраждали від ракетних ударів.
Нині, каже заступник голови Державної служби якості освіти України Іван Юрійчук, їх працівники активно відстежують тенденції та роблять усе можливе, щоб повернути освіту на належний рівень.
Ми якраз на нашому заході фокусуємося, по суті, на таких двох питаннях. Так, ми говоримо про одну проблему, це проблема освітніх втрат. Ми говоримо про те, як ми підтримуємо вчителів, як ми працюємо з ними для того, щоб долати освітні втрати, які інструменти ми їм даємо, і також поговоримо про те, який інструмент для покращення процесів ми даємо школі. Це цифрове рішення, яке ми у Державна служба якості освіти розробили разом з нашими чеськими партнерами. І сьогодні про нього також поговоримо, але це уже не просто така теоретична розмова. Ми вже десь приблизно рік впроваджуємо цю систему. Це називається інформаційно-аналітична система Evaluate, яка використовується для оцінювання освітніх і управлінських процесів у школі. Приблизно рік вона вже працює. Поки що це тестовий режим, але вже близько 2000 шкіл, в тому числі багато шкіл з Франківщини, мали можливість скористатися цією системою. І сьогодні ми говоримо як про нові можливості цієї системи, так уже й обговорюємо, власне, те, як вона працює, директори шкіл поділяться досвідом її використання. Тобто маємо таких два напрями сьогодні.
Начальниця управління Державної служби якості освіти на Прикарпатті Любов Касіян каже, в час війни в першу чергу варто думати про безпеку учасників навчального процесу. Тільки у безпечному середовищі школярі та студенти зможуть зосередитись на знаннях.
Безпосередньо в закладах освіти Івано-Франківщини створено класи безпеки, в закладах освіти збільшилася поліцейська присутність, безпосередньо проводяться навчання з Державною службою надзвичайних ситуацій. Таких заходів безліч, тому ми маємо багато і позитивних практик. Безумовно, є виклики, і ці виклики таким є предметом обговорення сьогоднішньої зустрічі.
І ми будемо шукати шляхи вирішення саме таких моментів.
На думку представників Державної служби якості освіти, саме ця галузь може стати тим чинником, який буде приваблювати українців повернутись з-за кордону додому після перемоги. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».